Чи є у вас магічні здібності? Давайте зробимо три варіанти. Перший варіант. Це буде другий. Обирайте колоду, яка вам подобається. Перший варіант, другий. Слухайте свою інтуїцію. Вона вам підкаже. Це буде третій варіант. Так, обирайте перший, другий, третій. Чи є у вас... Ой, тут щось в мене потрапили інші карти. Чи є у вас магічні здібності? Так, ну, давайте дивитися. Перший варіант. Чи є у вас магічні здібності, так чи ні? Да. Магічні здібності є. Ви займаєтесь не своєю справою зараз, є перешкоди. Як зрозуміти, чи своєю справою займаєтесь? Якщо в житті все складується успішно, все добре і все прям в руку, то ви на своєму місці. Якщо якісь перешкоди, а у вас є перешкоди, щось, ну, важко, завжди з перешкодами, складності, гроші платять і вони їх не залишається ніколи. Не подобається робота, ту, що ви, на якій ви працюєте. І це не ваше. Там, де ваше місце, там ви щасливі. Там, в тому місці, де ви зараз, ви не щасливі, це не ваше. Які саме здібності? Ви вмієте лікувати. Це ваша здібність магічна. На це вам відкритий шлях. Лікувати як фізичне тіло, так і якісь психологічні моменти, як психолог. Тушить пожар, заспокоювати, бесідою людину виводити з негативу в позитив і відкривати шляхи людям на те, щоб вони були щасливі і здорові. І щоб знімаєте як напряження, тривожність, заспокоюєте. Це такі у вас здібності є. Чи є у вас дух-помічник, духи-помічники? Чи є духи-помічники? Так, є помічники. Хтось із родичів померлих, предок роду, жінка, яка дуже допомагає.
Так, 5 пентаклей. Це повідомлення від неї. Вона каже, що в тебе зараз погано, складні часи з грошима. І чому? Що робить? Що вона каже, я знаю, що в тебе складності з деньгами. Вісім мечів, ти жертва. То жезлів. Своїх здібностей. Буде погано, поки не почнеш працювати в якійсь такій сфері, де будуть розкриватися твої здібності, там буде прибуток. До того моменту буде погано, будуть бити по грошам. Каже, я нічого не можу зробити, бо ти працюєш не на своєму місці, тобі не подобається робота. Шукай роботу, на якій ти працюєш з задоволенням, отримаєш від неї задоволення, тоді будеш на своєму місці і тоді можна буде щось налагодити з деньгами. Так. Тройка жезлів. Шукай варіанти, тобі пропонують. Інколи такі пропозиції поступають, де є якісь такі варіанти роботи, яка тобі більше подобається. Вісім кубків, да, кажуть, що буде робота там, яка тобі подобається і яка по призначенню, зараз не по призначенню. Це таке повідомлення для першого варіанту. І так, у вас є здібності, ви можете лікувати. Другий варіант. Чи є у вас магічні здібності? Скажіть, покажіть, чи є у вас магічні здібності? Туз жезлів, да, є. Так, є магічні здібності, вони такі созідаючі. Тобто ви можете своєю думкою, своєю присутністю, своєю енергією наповнювати все, що навколо вас, давати йому життя, щоб розвивалося все, що поруч. У вас дуже добре рослини ростуть, там, де ви стоїте, за вами одразу черга вистраюється. Тобто ви даєте поштовх для розвитку, для созідання. І ті думки, ті слова, ті думки, які ви кажете, вони як оживають і починають змінювати середовище навколо вас на краще. Ну, якщо ваші думки позитивні. Так само, якщо вони негативні, то змінюється все на негатив, портиться. Тож контролюйте свої думки, думайте тільки позитивне, і буде все добре у вас. Чи є духи-помічники, то за вами стоїть сила, яка за вами стоїть, чи є помічники?
За вами стоять вищі сили, охороняють вас, закривають вас від агресії. Вищі сили оберігають, захищають, ведуть і закривають від негативних людей і негативних ситуацій. Можливо, ви потрапляли в такі історії, що да, там чуть машина не збила, або щось на голову чуть не впало, так в міліметрі. Це вищі сили працюють, ну, захищають, дійсно захищають. Ви в підвішеному состоянии, у вас є предназначення від вищих сил. Так, і що ви також не виконуєте його? Тобто ви як на роботі у вищих сил, і що поки ви не виконаєте те, що вам предначертано, то вам житті не буде. Будуть вас вести, направляти, якщо шаг вліво, шаг вправо, будуть неприємності. Тобто треба чітко йти до того предназначення, яке вам було свыше написано. Так, подарки долі, подарунки долі. Ви працюєте там, де треба. Щось ви робите те, що потрібно, по предназначенню. Опасність, збігаєте опасність. Також це можливо, що в когось було розлучення. 10 кубків, нові стосунки. Так. Вищі сили з задоволенням спостерігають, як ви користуєтесь своїми здібностями, своєю силою. І тут є такі, у кого розбите серце, вони кажуть, не сумуй, стосунки будуть. Є ті, в кого було розлучення, отак. Розбите серце, жертва обставин. Чотири меча. Це також попередження, що обережно, що небезпечно. Як захищатися? Допомога є? Сам. Захищатися будеш сам. Прийшло время навчитися самому захищатися. Хочуть, щоб ви себе як прокачали ще більше, розвивались. Сім пентаклів, що на 70% ви вмієте себе захистити, але вам треба попрацювати, щоб це було всі 100%, щоб ваша енергія світила навкруги як сонце. І негатив буде згорати в цих променях, а ви будете таким дуже міцним, потужним майстром, від сили якого буде заряджатися, це як позитивне поле, від якого будуть заряджатися всі навколо. Карта мир, ви дуже сильна людина. Це вам по Верховному суду.
Магічні здібності дуже сильні, вони розвиваються в процесі. Це другий варіант. Так, дивимось третій варіант. Чи є магічні здібності у всіх тих, хто обрав третій варіант? Чи є у вас магічні здібності? Скажіть, покажіть. Чи є магічні здібності по третьому варіанту? Так, син Пентаклей, луна, багато страху маєте. Ну, тут я не бачу магічних здібностей. Розбите серце, сльози одиночества. Зруйновані. Карта башня зруйновані. Треба восстанавливатися. Колесо фортуни. Йдете по сценарію тому, який прописано. І сценарій негативний. Треба почистити карму, зайнятися якимось... Так, треба зайнятися своїм духовним ростом, зростанням духовним, бо у вас тут неприємності сипляться і страхів маєте багато. Життя не... Ну, колесо фортуни повернулось не в гарну сторону, чорна полоса. Скажіть, покажіть, це зміниться, чи буде світла полоса? Сім жезлів, все залежить від тебе. Твій внутрішній вогонь вкаже тобі шлях, прислухайся до своєї інтуїції. Подарунки долі будуть, але будуть і нехороші вісті також. Магічні здібності чи є? Ні, нема, дуже мало. Дуже, ну, 5 пентаклей, що я відкрию таємницю, у кожної людини є магічні здібності. Це може кожен. Але в когось більше це розвинено, в когось менше. І над цим можна працювати, це можна розвивати. Вам треба багато працювати в цьому напрямку. На вас є магічний вплив негативний, можливо, на вас є якась порча. І ви в конфлікті. 5 пентаклів, 5 жезлів, карта смерті в плачевному состоянні. Вам треба звернутися до когось, до майстра, щоб вам допомогли або навчили, як рятувати себе. Ви в самому такому початку шляху, це карта дурак, ну це, бачите, такий дурак, який не агресивний, а той, що навчається. Тобто вам треба робити ці кроки і не звертати уваги на невдачі. Коли ти йдеш вперед, ти розвиваєшся. Робіть свій крок.
Маєте ілюзії, і з ними треба прощатися, з цими ілюзіями, ісцелення. Вам треба срочно рятувати самого себе або саму себе. Рятуйтесь, зцілюйтесь, духовний розвиток – це ваш шлях, починайте це вивчати. Магічні здібності є, але вони не розвинені, дуже мало цих сил, енергії мало. Треба почиститись, познімати негативну карму роду, познімати карму негативну особисту, і то магічне, що було впливи на вас, також треба почистити. Можете до мене звернутися, можете до будь-якого іншого майстра, який вам подобається. Вам треба почистити всі роки життя від негативного впливу магічного, енергетичного. Ви начіпляли на себе дуже багато таких камінчиків, які вас тянуть на дно. Туз кубків все буде добре, після очищення ви очиститесь. І ну, вам це ваш шлях, вам треба, інакше нічого не буде. Також тут вийшла якась жінка в возрасті, що вона, бабуся. Що каже? П'ять мечів. Предатель. Біля тебе предатель. Каже, будь обережна. Також є предок роду, який вас веде, який вас захищає, попереджає про те, що ти спілкуєшся з якимись людьми, ти думаєш, це друзі. Це не друзі, це вороги, які руйнують тебе. Так, отака історія. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.